Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, що ми даємо Майкові. І так, що ми даємо Майкові? Ми йому даємо ось такі собачі вітаміни, але їх Майк чомусь не хоче їх їсти. Зараз я покажу, як вони виглядять. Тобто ось так вони виглядять. Ну, вони так воняють, і ми Майкові даємо ці вітаміни, і їх Майк чомусь не хоче їх їсти. Далі це ось такий шампунь для котів та собак. І ми цим шампунем купаємо Майка. Ось така шампунь. І ми цим шампунем купаємо Майка. Це ось такі вкусняшки печиво. Майкуша у нас дуже любить їсти ось такі печива. Но який він не любить їсти печиво? Він не любить їсти ось такі печива. Він їх не любить їсти. Отакі у нього є печиво. І є у нього ось таке печиво. Тобто він оце печиво і оце він його не їсть, він його не любить. А він любить їсти тільки ось таке печиво. Далі, а це ось каплі для очей, для собак. Ми цими каплями капаємо Майкуші очки. І в нас є ще одні капельки. Ось вони. Ось ці каплі, вони повинні стояти тільки в холодильнику. Тобто ми капаємо або такими каплями, або такими каплями ми йому капаємо очки. Далі, ось такий крем теж для собак. Якщо у Майкуші якась вавочка там чи ще щось, ми йому мастимо такою маззю. Далі, ось така таблетка, я не знаю, від чого вона, чи від кліщів, чи від глистів, я не знаю. Ви мені напишіть в коментарі. І в нас є ще одна таблеточка. Ось вона, я теж не знаю, від чого вона. Ми ці таблетки даємо Майкові. І останнє є у нас ось таке, я не знаю, що це воно, але я знаю, що воно уничтожає блох, вшей, кліщей, вало, ну, ви зрозуміли? А це Це від кліщів і від комарів. Тобто, коли ми їдемо в село і беремо Майка, ми йому даємо оце, щоб його не покусали кліщі і комарі. Тобто, ми коли його купили, я спочатку не зрозуміла, а що це воно таке. То ми це Майкові теж таке даємо. Забулася я вам ще одне показати. Це ось така кісточка. Майкуша її дуже любить. Ось. Там ось. Це залишилася остання кісточка, він її дуже любить. Наприклад, коли приходять гості і коли ми сіли за стіл, Майк тобі пригає на руки і просить їсти. І якщо ми Майка не можемо ніяк успокоїти, то ми йому даємо ось таку кісточку. Тобто ось я вам показала, що ми даємо Майкові. І дивіться, оці каплі, що я їх дістала із холодильника, вони ось трошечки нагріються, і я тоді буду Майкуші буду капати очки, тому що в Майкуші тут біля очей у нього кисляки, от, і йому потрібно капати очки. Ось, дивіться, він воно стоїть. Ти малий шкодник. Ось, а тоді мені треба пособирати Майкові іграшки. Кстати, ребята, вчора я із бабусею Любою, ми вчора нажарили круглі сирники, так що ви заходьте до нас. Ось дивіться, ось круглі сирнички у нас. Дивіться, які вони апетитні. Я вчора з бабусею Любою нажарили такі круглі смачні сирники. Ось вони. Ось так, от такі вони смачні сирнички. Моя мама в духовці запікає котлети. Зараз я вам покажу. Так. Бачите? Моя мама запікає котлети в духовці. А ось і потрібно ще щось їсти приготувати. Я, звісно, то не знаю, що його таке приготувати, бо мама вчора поставила Варити м'ясо, то може мама хоче якийсь суп, я не знаю. А ще в нас зараз немає світла, і я чекаю світла. Ось, і мені потрібно уроки зробити. Ось. Чи боже мой, ти лежиш? Да, Майку? Мій Майкуша. За вікном у нас сьогодні сніг, дуже багато снігу. Вчора у нас ішов сніг, а сьогодні ви тільки подивіться. Дивіться, скільки снігу. Я виходила вигулювати Майка, і на вулиці сьогодні прохолодно. А ви мені, ребята, напишіть в коментарі, яка у вас сьогодні погода. У вас є сніг, немає снігу. Так, бабуся Люба
Я тобі дам.
буде готувати суп пшеничний. Тут ось тут вариться м'ясо, картопля. І бабуся Люба вже приготувала цибульку, моркву і пшеничну крупу. Зараз я вам покажу пшеничну крупу. Зараз, секундочку, ось.
А ти візьми та роздери там я тобі дам внимання.
Буде І буде бабуся Люба буде готувати пшеничну, ой, пшеничний суп буде готувати.
Слышиш?
Так що заходьте до нас в гості на пшеничну крупу. Ось вона. І так, капельки вже нагрілися. Зараз я Майкуші буду капати очки. І він, звісно, не любить, коли я їх капаю. Давай. Кстати, ребята, забулася вам сказати, у нас появилося світло. Давай. Моя умница, моя умница. Мій зайчик, мій зайчик такий. Молодець. Моя умница. То куди ж ти тікаєш? <laughs> Стой! <laughs> Ребята, почекайте. Фух, ребята, закапала я йому очі. Він тільки що на мене, звісно, гарчав, але я йому закапала. От же ж. От бачите? Вчора, ребята, я йому капала очі, і він на мене не гарчав, а спокійно лежав. А сьогодні, наче от йому щось зробилося. І Богу, де він там? Уже він втік.
Що ти мені робив, Майкуш? М? Кстати, ребята, дивіться, які у нас смачні котлети. Мама спекла в духовці, так що ви заходьте до нас на смачні котлети.
Зараз ось поприходять, поїдять.
Баба, як завжди, шутить. І супчик уже вариться. Ось. Ой, бабо, чекайте, дайте я поставлю капельки. Угу. Кстати, ребята, я вам хотіла ще кое-що вам показати, поки я не забулася. Дивіться, ми з мамою вдвох купили мені корейську косметику, тому що був в мене прищі і на лобі, і на носі. І дивіться, мені мама купила ось таку корейську косметику. Я ось цим вмиваюся, ось цим вмиватися кожен вечір. Тобто ти ввечері умився, береш оце, цим умиваєшся, а тоді після умивання береш ось такий крем і отако робиш собі масаж, отако масажируєш тут, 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 тут. Тобто оцим кремом я мащу лице, а ось цим я вмиваюся кожен вечір. Ось таку мені мама купила корейську лікувальну косметику. А ще, ребята, я ще сьогодні хотіла приготувати їсти, але мама сказала, не потрібно нічого готувати. Бабуся Люба суп зварить. То я зараз роблю уроки, а саме я роблю зараз українську літературу. З української літератури нам потрібно написати характеристика про рибалка дівчиноньки. І я зараз пишу ось характеристику ось. Ось я вже пишу. І я зупинилася на незвичайні картини. О, зараз я вам покажу, де я саме.
Ось. О. Ось де я зупинилася, незвичайні картини природи. Ось. І мені ще написати ось. І все. Ну, я багато не пишу. Ну, ребята, на цьому буду я закінчувати відео. Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. І чекайте нових відосиків. Ну, а я буду робити уроки. Все. Всім пока-пока!